А мене звуть Марина Тетяна Олександрівна, наразі мені сорок років, я є цивільною дружиною громадянина Іспанії і українського волонтера Маріано Гарсіа Калатаюд, якому другого лютого двадцять четвертого року вже виповнилося сімдесят шість років, і, на жаль, вже два роки він, майже два роки він перебуває в полоні у росіян. На початку окупації, коли сталася продуктова блокада міста, коли заблокували багатьом банківські рахунки, ну, в місті був такий легенький хаос. Так, разом з тим, росіяни, коли вони зайшли, вони одразу зайняли місто, місце будівлю облдержадміністрації Херсонської О Д А. Ось у них був такий як осередок там. І люди одразу почали виходити на мітинги спротиву. п'ятого березня був такий найбільший мітинг спротиву, який по оцінках журналістів, ну, які транслювали це на загальнонаціональний доступ, там телеканал Freedom і таке інше, десь було близько десяти тисяч людей. Як очевидець, хочу сказати, що людей було дійсно дуже і дуже багато. Ми, звичайно, пішли туди із моїм чоловіком, із Маріо. Росіяни одразу виставили посилений кордон зі своїх бійців, вони знімали мітинг на гелікоптер, вони намагалися виявити лідерів думок, тобто тих людей, які могли підбурювати містян на якийсь більш-менш спротив. Ось не в їх інтересах було чинити одразу в обласному центрі якісь звірства, тому що вони хотіли виставити Херсон, ну, таким, можна сказати, вітриною. Ось дивіться, ми сюди зайшли, ми звільнили громадян, всі тут за нас, всі нас люблять. Ось, і якихось таких явних звірств вони, напевно, не хотіли чинити, тому вони так з-під тишку, як то кажуть, хотіли чинити свою діяльність. Отже, на цьому великому мітингу всі ми пам'ятаємо того прекрасного хлопця з національної поліції, який вискочив на Б Т Р, на російський Б Т Р разом з українським флагом. Це було взагалі щось неймовірне. Було таке піднесення духом. І ми тоді, відверто кажучи, думали, що ось росіяни побачать, як їх не хочуть в цьому місті, да? Вони розвернуться та підуть. Це була така дуже наївна думка. двадцять першого березня росіяни вирішили, як то вони кажуть, припинити цей цирк і розстріляли мітингуючих.
Люди, як завжди, зібралися о десятій годині, годині ранку, але того дня все відбувалося дещо за іншим сценарієм. Кордон, який був виставлений навколо облдержадміністрації, почав рухатися різко на нас. Вони виставили вперед, ну, вперед автомати. Я, як цивільна людина, я ніколи в житті не чула, як насправді не, не в кіно звучить автоматна черга. Це такий глухий звук. Я б ні за що в житті не сказала, що в нас стріляють. Це як машина проїхала по гравію. Це зовсім не характерне, не характерні спецефекти, до яких ми всі звикли в кіно. І е, момент того, що в нас стріляють, зрозуміла навіть не я, зрозуміла моя подруга. Вона мене швидко дьорнула за рукав і сказала: біжим, в нас стріляють. В Іспанії він полишив забезпечене життя і приїхав в Україну волонтерити. Наскільки я розумію, для нього це не перший досвід, тобто він чимось подібним займався вже за свого життя і у Африці. Він розповідав, що він, ну, як він там контактував з племенем Масаї. Тобто за своїм характером, ну, це такий певний авантюрний, я хочу сказати, характер. Не кожна людина, не кожна людина вирішить, ну, зможе покинути забезпечення життя, поїхати в Україну, що воює, попри рекомендації посольства, так? І їздити на лінію фронту, допомагати цивільному населенню. Щоб ви собі розуміли, волонтерська робота – це певні і фізичні навантаження, адже у нього не було, ну, у нього не було такого, що ось він ходить, там розпоряджається, цей груз закиньте туди, цей груз закиньте туди. Ні. Він сам особисто ці всі вантажі а, на своїх руках завантажував, розвантажував ці мікроавтобуси, сам збирав цю гуманітарну допомогу, а, збирав речі, а, вкладав власні кошти. У нього, ну, він достроково вийшов на пенсію для свого ну, зі своєї роботи. У нього було соціальне забезпечення тисяча шістсот євро. Для Іспанії це дуже гарний дохід. Він міг би собі просто жити і ні в чому не знати ніякої нужди. О дев'ятій ранку дев'ятнадцятого березня двадцять другого року був останній день, коли я його бачила своїми на власні очі, і коли я з ним спілкувалася, чула його голос. О тринадцятій п'ятдесят один він прийшов додому, він не взяв ключі, і Маріо мені подзвонив: будь ласка, вийди, відкрий мені двері.
Я цей момент прокручувала у своїй голові мільйон разів. І мені все одно здається, що якби я або швидше вийшла, або дала йому ключі від нашого будинку. Ну, тобто, його увагу сосредоточила на тому, щоб він взяв ці ключі, то, можливо, нічого б і не було, принаймні зараз. Ось, принаймні в той момент. Але коли він мені подзвонив, в мене час для того, щоб спуститися вниз, зайняло десь приблизно дві хвилини. Я вийшла, вже нікого не було. двадцять першого березня випустили з полону Олега Батурина, який, це наш каховський журналіст, він перебував, утримувався разом із Маріо в одному місці, місто Херсон, теплоенергетиків три, ізолятор тимчасового утримування. Росіяни там організували свій пункт утримування заручників. Ось, і там перебував Олег. Він чув у полоні іспанську мову, він, <laughs> як він мені сказав, каже, ну він їм там давав прикурити, він там їх обзивав і кричав «Слава Україні!» і робив ранкову руханку, і кожного дня казав їм «Слава Україні!» Каже, вони там від нього, там, <laughs> як він сказав, гарно прикурили. І найбільш цінний у моїх очах свідок, він перебував там три місяці поруч із Маріо і поруч із мером Голої Пристані Олександром Бабичем. І кожного разу, коли хтось виходив і з того СІЗО, і виходив зі мною на зв'язок, я питала, як вони там, щодо їхнього побуту, чим вони займаються. І кожного разу я отримувала інформацію, що зараз їх не питають, ну просто з ними ніхто не спілкується, от вони там сидять, непонятно, що від них росіяни хочуть. Ні, з ними там поводяться чудово. Дізналася я, що правда, і про те, що Маріо у полоні довелося пережити серцевий напад, що до нього ходить фельдшериця, приносить йому там якихось ліки. Ось, а останній свідок, який вийшов, ну, потрапив туди шостого січня і вийшов, виходить, десь уже у квітні місяці на Благовіщення, по-моєму. Якщо не, ні, Благовіщення це, це не квітень. Ну, добре, вийшов у квітні місяці двадцять третього року, він сидів досить довго, мав досить довго часу поспілкуватися. Я дізналася, що в Херсоні Маріо били струмом, що коти в нього знайшли іспанську карточку, яка на той час вже була заблокована, а вони дуже хотіли дізнатися від неї пін-код, ну, тому що ж іноземець, ну, ну як би не, не той сам не, не, не забрати в нього гроші. І я дізналася, що в СІЗО номер один його покусав дуже сильно службовий собака на перекличці.
Ось було так, що їх вишукували в ряд, і ходив, ходила людина із цією собакою службовою, натравили на нього, і собака вгризся йому в коліно. Маріо не витримав, ну, ударив натомість собаку в ніс, і тут же йому прилетіло від е, цього вертухая, да? Типу, чому ти не терпиш біль, що, то, за те, що ти там чинив спротив окупації, ти там і не на таке заслуговуєш. Ну, що його іноді б'ють. Дізналася, що е, у них його як забрали в тих речах, в яких він був, так вони і є, що їм одразу при поступленні дають шматок господарського мила, і на цьому засоби гігієни все. Що якщо людина, яка виходить, вона намагається залишити, ну, яка приходить у більш нових речах, і яку якимось чином відпускають, вона намагається свої речі залишити в камері, вплоть, вибачте, будь ласка, до трусів, тому що вони там за ці два роки, що сидять, вони дуже обносилися. Ну, на них фактично зараз не речі, на них фактично зараз лахміття. Ось, і я дізналася, що Маріо били і по ребрах, і що на ньому, на його тілі є сліди катування струмом, що йому повибивали зуби. Він зараз, ну, без передніх зубів знаходиться зовсім. На початку ми ще навіть не дуже розуміли, у якому напрямку буде розвиватися саме наша ініціатива. Було певне коло людей. Я долучилася, коли у спільноті було щось там чи сто п'ятдесят, ну до двохсот людей. Зараз у нас більше трьохсот шістдесяти п'яти людей, в тому числі і люди, які знаходяться на окупованих територіях, в тому числі і люди, у яких їхні рідні просто безвісти зникли на окупованих територіях. Зараз ми бачимо вже вектор розвитку саме нашої організації. По-перше, це взаємодія із владою. Принаймні, ми маємо бути поінформовані, що влада робить для того, щоб звільнити наших рідних. По-друге, ми самі висловлюємо деякі ініціативи, ми співпрацюємо із громадськ-, іншими громадськими організаціями. Ми ходимо на зустрічі до координаційного штабу, знову ж таки, з метою для того, щоб вияснити, що саме держава робить для е, звільнення наших людей. Ще ми вбачаємо основний вектор діяльності у, у тому, щоб інформувати суспільство щодо такої проблеми, як цивільні заручники.
На превеликий жаль, ми стикнулися з тією проблемою, що в Україні триває десять років війна. І проблема цивільних заручників, вона не нова, вона виникла майже одразу після вторгнення Росії на територію України, тобто ще у чотирнадцятому році. Ось інформаційна політика держави у цьому плані дуже слабка. Суспільство не проінформоване, що є цивільні, які утримуються, які утримуються у полоні у росіян уже понад, ну, фактично десять років від самого початку війни. Ось, і коли е, окуповані території вони почали, на превеликий жаль, збільшуватись, ця проблема почала набувати набагато, набагато більших масштабів. Тобто суспільство має бути проінформоване, що є цивільні полонені, що е, з якою метою їх Росія утримує, це створення додаткового тиску на нашу державу, що з ними в полоні вони мають по факту прав набагато менше, аніж звичайні російські зеки. Відповідно до тих цивільних затриманих, які мають статтю, вони принаймні мають хоч право на передачку, вони мають право на листування із рідними, вони мають право на листування із адвокатом. Але ця категорія, відносно яких порушили кримінальне провадження, вона дуже маленька. Здебільшого люди сидять по тюрмах без суда, без слідства, в повній інформаційній блокаді. Ні їх рідні не мають з ними зв'язку, ні самі вони не мають зв'язку із зовнішнім світом. І ми вбачаємо свою місію проінформувати суспільство про таку велику трагедію.